Тут є в мене лист нашої учениці, я думаю, що він буде цікавим і для всіх наших слухачів. Ось такий лист. Добрий день, дорогий учителю. Звертаюсь до вас із проханням. Навчіть говорити з Творцем. Я займаюся кабалою дванадцять років. Два місяці тому в мене помер чоловік. Жили разом двадцять вісім років. Нашою наукою він не займався, але був таким янголом за моєю спиною, допомагав мені вчитися, працювати, розповсюджувати. Він помер, мені дуже тяжко. Серце розривається, допомагають ваші статті, відео. Розмовляю з чоловіком дуже часто у серці, прошу його допомоги, у справах, прошу поради. Такий діалог, але ж це ненормально, його ж немає. А є тільки Творець. Як мені від образу людини навчитися звертатися одразу до Творця? Допоможіть, будь ласка. Дуже дякую за відповідь, хоч і знаю, що у вас немає часу на особисті повідомлення. З повагою, Олена. Ось я подумав, що це не особисте повідомлення, все ж таки воно важливе.
Так. По-перше, звісно, мої співчуття. По-друге, те, що чоловік фізично помер, відсутній поряд з вами, це нічого не означає.
Так.
Абсолютно. Навпаки. А зв'язок його з вами, він ще міцніший, тільки ви його не відчуваєте тією мірою, якою він існує. Тому ви, будь ласка, не уявляйте його зниклим, що пішов, а таким, що він знаходиться з вами, з вами внутрішньо, душевно, духовно. І так ви повинні до нього ставитись, і розмовляти з ним, і розмовляти з Творцем. Розмовляти. Не треба нічого іншого. Ось як ви хочете говорити, так і кажіть. І він, і Творець вас зрозуміють. І найкраще, щоб ви говорили найпростішою своєю мовою.
Ось цікаво, ви кажете, і у мене прямо тепло по серцю йде.
Так, бо так воно і є. Не треба вигадувати нічого іншого.
А ось те, що у Олени сумніви, я говорю з ним, з чоловіком, а треба б з Творцем, вона каже.
Це не має значення. Ви говорите просто з найвищою силою про ваші проблеми. І до цієї вищої сили включені і ваш чоловік, і Творець, і взагалі всі ми.
Ось цікаво, чи правильний висновок, що коли я з кимось розмовляю, з кимось, так, із серця, я завжди розмовляю з Творцем?
З Творцем.
Правильно, так?
Так.
Тобто, коли все йде ось так,
Немає нікого крім нього.
Ось це найстрашніша проблема.
Так, страшно.
Коли ти дивишся на безліч людей, і поганих, і добрих, це всього лише вистава Творця для тебе.
Тобто, якщо ми прийдемо, зуміємо, зробимо зусилля і зуміємо прийти до того, що це закон, я говорю з Творцем весь час, тоді світ зміниться?
Так, але люди не хочуть цього розуміти. Це важко уявляти, треба себе примушувати.
Зрозуміло. Тобто Олена робить все правильно, так? Вона ось так розмовляє зі своїм чоловіком, якого не бачить, але відчуває явно. І це правильний шлях.
Так.
Це і називається молитвою.
Так, звичайно. Що таке молитва? Те, що потім склали молитви члени вищих зборів Аншей Кнесета Гдола. Це, це тому, що люди відійшли трохи від Творця і не могли звертатися до нього, просто по-людськи. Тоді склали йому всілякі молитви і замінили це просте звернення до Творця, сердечне звернення до Творця словами.
Цікаво.
Слова дуже правильні. Ті люди, які складали ці молитви, були в осягненні Творця. Але це не те, що людина може сказати сама від серця.
А це практично революція така для людини, що вона може не написані молитви читати. Існує багато написаних молитв, а якби зчитувати серце і говорити.
Так, так, так.
І це буде майже те ж саме і той самий ефект, ви кажете.
Більший ефект. Якщо людина говорить від серця, то ефект більший.
Дякую. Так що, Олена, давайте із серця, у вас все виходить, тому давайте розмовляйте. Дякую.